Привіт, ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні в нас з вами буде доволі довге відео, адже я буду показувати нові книжки, які в мене з'явились за останній тиждень, тобто за перший тиждень листопада, і за кадром в мене дуже багато нових книжок, тож заварюйте чайок, в нас буде з вами довга і, я сподіваюсь, дуже цікава розмова, і поїхали. Щоб ви розуміли, коли я говорила, що книжок справді багато, то я буквально мала це на увазі. І це ще не все. Отже, я пропоную рухатись в хронологічному порядку. Спочатку я покажу те, що в мене з'явилось вже доволі давненько, тобто буквально там тиждень тому. І останнім я покажу те, що я забрала буквально тільки що з поштомату, оці п'ять посилок. Мій любий хлопець подарував мені новинку від Фріди Макфаден. У Фріди Макфаден я читала «Служницю» і «Секрет служниці». «Служниця» мені дуже сподобалась, «Секрет служниці» мені не дуже сподобався. Тут я навіть не уявляю, в чому суть історії, проте Фріда Макфаден мені подобається як авторка. Мені подобається її стиль написання книжок, тож я думаю, що я заношу її у автори, які я автоматично купую, або мені автоматично їх дарують. Від видавництва «Віхола» мені приїхало дві фентезі-новинки. Перша – це «Вовчі землі по той бік». Вона насправді приїхала мені трошки давніше, проте я хотіла також показати цю книжку у відео, оскільки це перша частина із серії, і це має бути якесь епічне фентезі, як я розумію. Тут в нас є різні світи, межа, у нас тут є характерники. Звичайно, я мало що знаю про книжки, які починаю читати, тож не можу більше нічого сказати, окрім того, що мені дуже подобається ось це оформлення. Воно виглядає трошки по-сутінковому, але менше з тим дуже гарно. І також, звісно, я буду читати цю книжку, бо мені подобається фентезі як жанр, і я б дуже хотіла знайомитись із українськими авторками і авторами цього жанру. А книжка мені приїхала геть нещодавно, вона називається «Загублений принц» від авторки Наталії Кош. Це одиночне фентезі. І те, що це одиночне фентезі, це автоматично підвищує шанси на те, що я швидше прочитаю цю книжку, тому що до серії я завжди підходжу з таким настроєм, що треба зібратись для того, щоб прочитати серію. У випадку з тим, коли це одиночна історія, мені це робити набагато легше, як, напевно, і багатьом з нас. От, і тут в центрі сюжету в нас принц-вигнанець п'ятнадцятирічний, який буде жити без свого трону, але я так думаю, що, напевно, він захоче собі його повернути, і в цьому в нас буде головна суть цього сюжету.
Якщо ні, це також буде цікаво. Мені «Загублений принц» трошки нагадала «Фальшивого принца», бо і тут, і там в нас є принци-вигнанці. Я дуже чекаю на момент у листопаді, коли зможу прочитати цю книжку і своїми враженнями, звісно, поділюсь у наступних відео. Від видавництва «Старий Лев» я отримала також дві їхні відносні новинки. Перша – це «Барва пурпурова». Ця книжка здобула, на секундочку, Пулітцерівську премію. Це в нас роман у листах між двома сестрами. Так стається, що ще в дитинстві вони втрачають одна з одною зв'язок, проте вони не перестають писати одна одній листи. І я так розумію, що ця книжка – це все суто листи їхні одна до одної, і через ці листи ми будемо дізнаватись їхні життєві долі. З тих відгуків, які я вже бачила, це має бути щемка і зворушлива історія про силу сестринства. Подивимось, почитаємо. Наступна книжка «Усі ті розбиті місця» від Джона Бойна, свого роду продовження «Хлопчика у смугастій піжамі», проте я не впевнена, чи це прям пряме продовження саме історії хлопчика у смугастій піжамі. В центрі сюжету головна героїня, якій вже дев'яносто років, вона живе своє тихе, спокійне життя у Лондоні, проте досі намагається пережити жахи свого дитинства, підліткових років і юності, коли під час Другої світової війни вона з мамою була вимушена виїхати і тікати, ховатись від війни у Франції, а батько головної героїні був наглядачем у концтаборі. І от я так розумію, що ця історія про прийняття того, що було у твоєму житті, можливо, про вміння пробачати, але я до кінця не впевнена, проте такий сюжет мені подобається, і загалом з початку повномасштабної війни я зрозуміла, що мені дуже подобається читати книжки про досвід Другої світової та й загалом про досвід війн, бо мені це, як багатьом із нас, дуже релевантно, дуже відгукується, і от саме зараз я можу прожити те, про що пишуть автори. Тому цю книжку також буду читати, готуюсь до того, що вона може бути трошечки скляною, тож готуюсь морально. Новинка від видавництва Артбукс «Мідноголовий демон». Це має бути сучасна історія Девіда Копперфілда від Чарльза Діккенса. Я, до речі, Девіда Копперфілда не читала в Чарльза Діккенса, та й загалом, мені здається, у цього автора я читала лише пригоди Олівера Твіста, але вони мені, до речі, сподобались. Так от, це має бути сучасна інтерпретація, переосмислення класичного роману, за яке авторка Барбара Кінгсловер також, здається, здобула, наскільки я пам'ятаю, Пулітцерівську премію або якусь іншу премію, але вона точно її здобула. Це має бути епічний роман про гнів, співчуття, втрату і все, що їх розділяє. От, щось таке. На Goodreads у цієї книжки дуже високий рейтинг, тому вона мене, власне, і зацікавила. Проте, коли я полізла трошки далі в коментарі, то серед популярних коментарів на Goodreads є дуже багато думок про те, що це дуже претензійна історія, вона перенасичена текстом, і її можна було б скоротити трошки для того, щоб це було не так нудно.
Тому я не знаю, в мене тепер змішані враження, передчуття щодо цієї історії, але колись, правда, не знаю коли, не найближчим часом, але, можливо, вже в наступному році я все ж таки наважусь підійти до цієї книжки, але мені дуже подобається загалом, як вона виглядає. Виглядає красиво. Тепер ми переходимо до книжок, які в мене ще не розпаковані. Починаємо з посилки, в якій я не знаю, що знаходиться. А! Це моє передзамовлення від видавництва "Vivat", виявляється. Я просто не зрозуміла, <laughs> що це вони. Колись в мене був поганий настрій, і я зробила передзамовлення на ці дві книжки, про які я знаю дуже-дуже мало, тож зараз я покажу, що саме це за книжки. Отже, перший роман – це «Впевненість польових квітів», кохання з різницею у віці, десь там п'ятнадцять років, здається. От, мені подобається троп, коли головний герой старше за головну героїню на там певну велику кількість років. Це вісімнадцять плюс книжка, тут має бути щось по типу «Покинь, якщо кохаєш», напевно, але я не впевнена. Кохання, пристрасть, моторошні дитячі травми, трагедія. Звучить як ідеальне читання на якийсь вихідний, коли тобі хочеться трошки, трошки просякнутись трагедією. У нас свіжа-свіжа новинка «Корона брехні» Ебігейл Овен. Про цю книжку от я взагалі нічого не знаю. Лише те, що це перша книжка з фентезійного циклу. Одна з них народжена, щоб володарювати, друга, щоб нічого не мати. New Adult Fantasy. Раптом комусь не вистачає нового фентезі, от дивіться, яке нове фентезі вийшло у видавництва "Vivat" з черепом. Ідемо далі. О! Це посилка від видавництва РМ. Я обожнюю книжки РМ, це завжди така естетика і така краса, що просто неможливо це витримати. По-перше, мені приїхала суперобкладинка до книжки «Відьми з Варди». Підготувала собі завчасно цю книжку, тож зараз ми її приодягнемо. РМ додатково видавництво надрукувало цю суперобкладинку для того, щоб виправити, бачите, тут невеличку друкарську помилку, хоча мене вона не дуже смущала, якщо чесно. Те вони запарились і зробили суперобкладинку для того, щоб все виглядало, так би мовити, по феншую. До речі, якщо ви не знали, «Відьми з Варди» – це історичний роман, який відбувається в вісімнадцятому столітті, коли жінкою було небезпечно бути. Це про полювання на відьом. Сама авторка, вона поїхала спеціально в ту місцину, де були полювання на відьом історичні, і, власне, там вона надихнулася цим вайбом і написала книжку «Відьми з Варди». Наскільки я пам'ятаю, це її дебют, який дуже непогано а, зайшов у всьому світі. Настільки непогано, що його навіть переклали українською. Ну, ви подивіться, яка краса.
Дуже гарно виглядає. Просто краса. Собі цю книжку вже напланувала на двадцять п'ятий рік, можливо, на лютий чи кудись ближче там до кінця зими. Також видавництво РМ надіслало мені дилогію Гейзел Прайор, туди, де пінгвіни і пінгвіни кличуть. Це історії, які, я так розумію, не пов'язані одна з одною напряму, тобто тут різні персонажі, але вони об'єднані однією ідеєю, одним сеттингом пінгвінів, Антарктиди, куди їдуть головні герої для того, щоб втілити свої мрії у життя, відволіктись від рутини і зробити щось для того, щоб змінити своє життя. Мені зараз дуже не вистачає таких, знаєте, feel-good історій, коли тобі просто хочеться прочитати щось хороше і повірити в щось хороше. Тому я сподіваюся, що пінгвіни зможуть допомогти мені це зробити, і ми з ними потоваришуємо. І також не можу не відмітити ці дуже милі зрізи. Просто подивіться, як, як красиво. І тут пінгвіни, боже! Блін, дуже красиво. Ну, я вважаю, що РМ – це видавництво, яке має отримати якусь дизайнерську премію чи що, бо те, як вони роблять кожну свою книжку, з якою любов'ю, з якою турботою, це до мурашок, якщо чесно. Також це ще не все. Від видавництва РМ я отримала новинку. Ми полюємо на пломінь. Знаєте, що тут написано? Люди жили тому, що вона вбивала, люди гинули тому, що він жив. Я так розумію, тут буде протистояння між Зафірою, яка є мисливицею, і Насіром, яким, який є принцем смерті. Чи це натяк на те, що це троп від ненависті до кохання? Я сподіваюся, що да. Який красивий зріз. І загалом книжка виглядає просто, ну... В мене немає слів. Давайте ми ще подивимось. <gasps> Ну, я, ну, ну як це витримати? Як витримати таку красу? Скажіть мені, будь ласка. Тут в нас карта і персонажі, імена персонажів. Я насправді дуже люблю історії з таким східним сеттингом, арабським сеттингом, тож найближчим часом планую також прочитати цю історію і поділитися своїми враженнями про неї. Далі мені приїхала посилка від видавництва «Бородатий Тамарин», і я вже знаю, що там буде, тож зараз покажу і вам. Як я вбив Плутон і чому це було неминуче? Новинка від видавництва «Бородатий Тамарин». Я так розумію, тут науковець буде розповідати, як, власне, він понизив у званні планету Плутон і чому це було неминуче. Я читала вже у видавництва «Бородатий Тамарин» книжку про спеку «Палюче тепло вб'є нас найпершим». Вона мені дуже сподобалась. Мені подобається, що вони видають книжки, які є науково-популярними, проте водночас вони написані дуже легко. До речі, дуже, дуже кумедна обкладинка. Я не звертала увагу, а, а вона справді кумедна. Так от, для того, щоб також трошки насичувати свій мозок знаннями не тільки з художньої літератури, а й з нонфікшн, я час від часу читаю такого роду нонфікшн. Це може бути історичний нонфікшн або ось такий космічний в цьому випадку. І щось цікавеньке також для себе хочу брати. Відгуком на книжку я поділюсь на моїй сторінці в Інстаграм, тож якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, там в мене дуже часто виходять рілси з відгуками на різні книжки, напевно, частіше, ніж на Ютубі, тому що це всього лише моє четверте відео. От, тому підписуйтесь, там детальніше про все розповім і, звісно, розповім детальніше про цю книжку, але вже у прочитаному за листопад. А далі в мене сім книжок від ка ес де. Сама собі заздрю, якщо чесно. Отже, перша книжка – це «Команда скелетів», збірка моторошних історій від короля жахів Стівена Кінга. Я, до речі, обожнюю Стівена Кінга, і в мене у планах є зняти відео з усіма книжками, які в мене є, і більше того, повісти, кому яку варто прочитати. Якщо вам цікаво послухати, подивитись таке відео, напишіть про це у коментарі. Я велика фанатка Кінга, тому всі книжки, які з'являються українською, в мене вони йдуть автоматично у ті, що треба придбати. Тож не дивно, що в мене з'явилася ця новинка. Я не буду найближчим часом, напевно, її читати, тому що я витримую певну паузу між книжками Кінга для того, щоб розтягувати їх у часі якомога довше. Проте я знаю, що «Команда скелетів» – це одна з його найкращих збірок, найсильніших збірок, тож якщо вам хочеться трошки полоскотати собі нерви, я вам наполегливо раджу звернути увагу саме на цю збірку. Тут також є оповідання «Імла». Тут його переклали чомусь як «Туман», яке має екранізацію, доволі непогану екранізацію одноіменну, вона мені подобається, тож оповідання це я теж колись читала, і воно мені теж дуже сподобалось. Ну і загалом, якщо вам подобаються моторошні історії, читайте Стівена Кінга «Команду скелетів». Далі в мене тут фентезі Дженніфер Арментраут «Палкий поцілунок». Це також перша книжка із серії «Темні елементи». І тут в нас є такий тізерок, який звучить так: «Її поцілунок здатний вбити». Я так розумію, що це буде романтезі, тут буде ангел-охоронець і демон-спокусник. Інтригує, я вважаю. Коли буду читати, не знаю, але запаси романтезі я завжди собі відкладаю до кращих часів, коли потрібно буде вийти на читуна, такі книжки зазвичай мені допомагають це робити. Наступна – це новинка від ка ес де, «Перетнувши межу», новенький ромком, на який я чула вже декілька абсолютно кардинально полярних відгуків.
Моя подружка, яка читала цю книжку, скаржилась на те, що вона їй не дуже подобається, бо, мовляв, це написано дуже слабко. Я можу в це повірити, тому що це дебют авторки. Але з іншої сторони, я бачила, що в інстаграмі писали, що це дуже комфортний ромком. Це спортивний ромком, де головний герой в нас гонщик, щось там пов'язане з Формулою один, а головна героїня ес ем емниця. І ось тут я розбираюсь, тому що я сама ес ем емниця, і цікаво почитати про колег у книжках. До речі, про ес ем емниць я не пам'ятаю, щоб десь читала книжку, то це мені дуже цікаво. Ще одне романтичне фентезі, «Прокляття святих», ось такою гарною обкладинкою і жовтим зрізом. Тут мене підкупило те, що мають бути політичні інтриги. Я люблю політичні інтриги, тож завжди, коли бачу це як троп в книжці, зазвичай даю її собі до вішліста. З цією книжкою в мене вийшло, в принципі, так само, тож тепер вона в мене є. Єдине, що на Goodreads я бачила не дуже багато відгуків, і рейтинг там такий трійка з чимось, тож мене це трошки насторожило, але я бачила відгуки бета-рітерок, здається, на цю книжку, і вони казали, що це дуже класне романтичне фентезі, тож, знову ж таки, відгуки відрізняються, і треба брати, читати, складати свою повноцінну думку. Остання посилочка. Ще три новинки від ка ес де. Отже, «Через гріх я воскресаю». Це Dark Romance, мафія Dark Romance, я так розумію. Початок серії «Гріхи батьків». Якщо ти виросла у високому замку, падати буде боляче. На секундочку. Ще нічого не знаю насправді про цю книжку. Бачила в соцмережі, був трошки скандал, що почали перекладати не з тієї серії, що потрібно. Мовляв, спочатку треба прочитати про батьків головних героїв, для того, щоб зрозуміти, чому ці герої, які в цій книжці отримують помсту. Я трошки посміялась, не знаю чого, просто. Я спробую прочитати без передісторії, можливо, мені і так все буде зрозуміло. Якщо не буде зрозуміло, то я, напевно, почекаю, коли ка ес де дасть першу серію, яка передувала цій, і вже далі буду читати в хронологічному порядку. Або, можливо, якщо в когось є відео на цю тему з переказом, я би його також з радістю подивилась. А взагалі в мене з дарк романсами love-hate relationship, тому що, наприклад, «Переслідування Аделіни» мені абсолютно не сподобалось, водночас «Зіпсований» мені дуже сподобалось, «Схованка» мені не сподобалась, але, в принципі, те, як пише Пенелопа Дуглас дарк романи, мені подобається. От подивимось, що скаже Кора Райлі, бо я так розумію, вона теж свого роду авторитет в цьому жанрі, і визнаний авторитет, тож, можливо, цей дарк романс мені також сподобається. Далі це новинка, останній лист від Ребекки Ярос, і я вже перечуваю очі повні сліз, повні скла, тому що, як я зрозуміла, Ребекка Ярос пише Не любовні романи, точніше, це любовні романи, але це не солодкі любовні романи, це любовні романи, які тебе знищують, пере, перерозбирають по шматочках, по клітинках, і ти розумієш, що після цієї книжки ти вже не будеш тією, що була. Ну, в мене так було з незавершеними справами, принаймні. Тож, да, я готую свою порцію серветочок, тому що без них буде насправді складно читати цю книжку, я так собі думаю. Але менше з тим, мені дуже подобається, як пише Ребекка Ярос, бо це завжди дуже щемко, дуже якісно, дуже професійно, дуже професійно вона мене розводить на сльози. Дякую, Ребекка Ярос. І остання книжка – це найкращий роман місяця на Amazon «Останні дні Лайли Гудлак». Нічого не знаю про цю книжку, тут в нас вісімнадцять плюс, це вже добре. Пікантний ромком з дрібкою магії, що читається на одному подиху. Тобто це ромком з дрібкою магії і сценами вісімнадцять плюс. В принципі, круто. Я думаю, що коли в мене буде настрій на те, щоб читати щось скляне або нонфікшн, або щось інше, я візьму цей ромком і відпочину з ним за кілька вечорів. Принаймні, такий в мене план на цю книжку. Зараз я хочу показати це все разом. Це... Отже, це двадцять книжок, які я отримала за останній тиждень. Якщо ви запитаєте, куди я їх складаю, не питайте, бо місця стає <laughs> все менше, а книжок стає все більше. Але я ні про що не шкодую. Пишіть у коментарях, які книжки ви вже встигли придбати в цьому місяці, які плануєте, можливо, придбати, що придивилась у ка ес де з їхнім новим дропом у листопаді. І дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей у новому відео. Па-па! Як мені тепер злізти? О!